Доброго дня, мої кмітливі чомусики! Вітаю вас, шановні батьки! Пам'ятаєте, діти, як ми з вами малювали ведмежатко, білочку, виготовляли лисичку-сестричку? Усі ці звірята поселилися в чарівному будиночку. І сьогодні звернулися до нас із вами з проханням виготовити для них іще одного друга. Адже у вас це так чудово виходить. Пропоную переглянути вам декілька цікавих ідей.
З пластиліну можна зліпити ось такого ведмедика, білочку або таку чарівну лисичку. Додавши такі природні матеріали, як горіхи та шишки, можна зробити ось таких зайченят. Використавши шишки, можна зробити ще й таку лисичку. З шишок, жолудів та гілок дерев можна зробити ось таких оленів. Ось цікава ідея, якщо ви хочете для наших друзів-звірят виготовити їжачка. З засушеного осіннього листя можна зробити вовка. Для виготовлення зайчика можна використати як папір, так і вату. Ось такі симпатичні ведмежатка виходять з паперу. Дрібні деталі можна домалювати фломастером або ж олівцями. Можна намалювати білочку. Щоб було яскравіше, можна доповнити її кольоровими смужками з паперу.
Серед запропонованих зразків оберіть той, який вам сподобався найбільше. Можете його доповнити своїми оригінальними рішеннями. Або ж і взагалі вигадати друга для звірят самостійно. Цікаво, яких же друзів для наших звірят ви виготовили? Які матеріали для цього використали? Чи виникали під час роботи у вас труднощі? Які саме? Що вам сподобалось найбільше? Обов'язково поділіться із нами фото ваших робіт. Упевнена, у кожного вона неповторно красива.
Звірята в очікуванні, якими ж красивими яскравими персонажами поповниться їхнє дружнє коло. Шановні батьки, створюйте умови для самостійної художньої діяльності дітей. Давайте їм можливість створювати щось нове, проявляти свою творчість. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!